У ритмі з містом – Білоцерківський марафон – міжнародне змагання з бігу на різні дистанції. Цього року він відбудеться 5 жовтня. Місце старту традиційне – вхід у парк Олександрія. Маршрут дозволяє бігти людям по одній із найшвидших сертифікованих трас в Україні. Як розповідає представник організаційного комітету Владислав Лобченко, із початком повномасштабного вторгнення марафон був на паузі, а вже з 2024 року його відновили з благодійною метою.
Білоцерківський благодійний марафон – це перший марафон в Україні та єдиний, де 100% коштів передається на реабілітацію військовослужбовців. В минулому році завдяки небайдужим людям нам вдалося зібрати близько 500 000 гривень. В цьому році ми, звичайно, стараємося зібрати не менш суму. Ці всі кошти в минулому році були передані в реабілітаційний центр «Титанові», який займається протезуванням військовослужбовців після тяжких поранень.
Долучитися до забігу може кожен, адже вікових обмежень немає, головне – готовність зробити благодійний внесок. Реєстрація триває на офіційному сайті марафону, кошти з якого підуть на реабілітацію військових у центрі Титанові. Мінімальний внесок – 800 гривень, для дітей безкоштовно. До того ж організатори обіцяють насичену програму з аніматорами, іграми та призами.
Для військовослужбовців реєстрація у нас 30% мінус. Дитячі забіги також будуть, можна брати з собою сім'ї, приходити, отримувати задоволення. Мова йде не лише про спорт, а високі досягнення, а й про надважливу місію нашу – це зібрати кошти, допомогти нашим захисникам повернутися до повноцінного життя свого. У нас дуже гарне і круте коло однодумців, які один одного підтримують, дуже гарна команда. Маршрут у нас від початку парка старт Олександрія, біжимо по бульвару 2,5 кілометра вниз і назад, одне коло 5 кілометрів. Я думаю, кожна людина зможе подолати 5 кілометрів ради такої справи і отримати, звичайно, якісь певні емоції, які в житті запам'ятаються.
Кожен учасник має свою мотивацію для забігу. Когось надихають рідні вулиці міста, хтось прагне підтримати близьких та військових чи бажає змінити своє життя на краще, відмовившись від шкідливих звичок. Готуються бігуни як самостійно, так і з друзями чи тренером спортивного клубу.
Я бігаю, мені це подобається, і це класний спортивний івент, щоб зарядитися. <laughs> Роблю те, що тренер <laughs> каже, різні вправи, прискорення.
Я стояв, курив і думаю, може, все-таки почати бігти. І наступного дня побіг, і через 3 роки перший раз поучаствував в марафоні. Да.
Іноді мотивація приходить не тільки від медалей, а й від тих, кого любиш. Як ділиться один із учасників Олександр, цього року він бігтиме втретє. Ба більше, до цього навіть долучив свою дружину.
Підтримують мене завжди мої рідні, а в цьому році, можливо, жінка буде бігти 5, вже перві свої 5. Це подія всього життя для любої людини. Ну, люба дистанція від 5 до... Це просто кайф.
Юлія Коротнян, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.